Forza Horizon 5 на PlayStation майже обійшла за продажами гру року. Продано понад 3 мільйони копій. Forza Horizon 5 залишається справжнім хітом, і тепер гра Xbox майже перевершила продажі Astro Bot, яку на The Game Awards назвали грою року 2024. За даними аналітиків, Forza Horizon 5 лише за червень розійшлася тиражем у 555 тисяч копій на PlayStation, а загальні продажі на консолі Sony склали близько 3 мільйонів. Головною причиною цього стрибка стала знижка до 48 доларів, яка діяла до 11 червня. Це робить Forza першим портом від Xbox, що досяг такого рівня продажів на PlayStation. І це всього за менш ніж 3 місяці з моменту релізу. Що важливо, Forza Horizon 5 майже обійшла Astro Bot, преміальний ексклюзив від Sony, який отримав найвищі оцінки критиків 94 бала на Metacritic та здобув титул Гра року на престижній церемонії. Це демонструє не лише силу бренду Forza, але й підтверджує ефективність нової стратегії Microsoft щодо випуску своїх ігор на консолях Sony. Одне зрозуміло точно: гравці голосують гаманцем, і продажі Forza Horizon 5 на PlayStation показали, що їм не важливо, на якій платформі з'являється гра, якщо вона якісна.